Вітаю вас, мої шановні друзі, підписники та гості каналу. Цей канал створено Ларисою, переселенкою з Донбасу. І зараз я проживаю на оцій вулиці в Корсунь-Шевченківському і хочу показати вам свою прогулянку до річки Рось, де вона в нас знаходиться. Проходячи по вулиці, я побачила ось цей будиночок за п'ятдесят першим номером. Він вистав... Його виставлено на продаж. Влітку я бачила, що тут були такі хащі, все позаростало, але люди його очистили від дерев. В цьому будинку я пізніше узнала у жіночки-сусідки, що немає газу. Ну, немає, звичайно, води в хаті, опалення пічне, але ось так він виглядає. У мене теж багато чого не було. А далі я прямую по цій ж нашій вулиці вниз, туди, де протікає річка Рось. Я вже декілька разів розповідала вам про наш кар'єр, який знаходиться в двох хвилинах ходу від мого дому. А Рось десь десять хвилин треба до неї пройти, ось так спуститися вулицею, і там у нас такі берізки ростуть вздовж провулочку. Ну і дуже такі є колоритні речі біля будинків. Ось ви завтра, зараз побачите таку, таке сидіння, лавочку таку із старих колес, опора них. Ну, люди прикрашають своє житло як уміють, як їм цікаво. Колись ми вже тут проходили з вами, і я показувала, що в людей городи. Ну, а сьогодні ми повернемо зовсім в інший бік і пройдемо ближче до річки, в якій, біля якої завжди сидять рибалки, мабуть, щось ловиться, можна впіймати якусь рибку. І коли я цього разу туди йшла, то попереду там, ось ви бачите, стоїть автомобіль. І потім, коли вже поверталася, то бачила чоловіка. Рибачок приїхав на машині навіть, хоча ви бачите, яка погода, сиро, не дуже привітна така.
Не знаю, чи щось піймав, чи ні. Я прямую далі. Хочу, щоб ви побачили, в якому місці, де я живу, що поряд і Рось, і, і кар'єр. Ну, тут, тут ще люди понасаджали таких сосни, посадили. І ось вже Рось там внизу, ви бачите. Така гарна в нас місцевість, багата природними такими куточками. Тут можна посидіти на лавочці біля сосенки, яку, я думаю, що теж люди. З іншого боку, тут городи в людей, і там вони порядкують. Ось тут спуск до Росі, а там за нею далеко ліс. Ось така в нас тут краса. Ось ці сосенки, про які я казала, що їх люди самі посадили, прикрашаючи цю місцевість. Ну, я не спускалася до річки. Там далі, якщо пройти вздовж неї, є пляж, на якому багато влітку дітей купається. Сусідка казала, що збирається до сімдесяти людей. Ну, я влітку купаюся в кар'єрі, мені його достатньо, він поряд. Вона ходить із своїм синочком, хлопчиком дев'ятирічним, то водить його туди, там багато в нього друзів, там легш... гарний такий спуск до річки, там пісочок, качелі, ну, спорудили там пляж гарненький такий. Ось туди треба йти, але я повертаюся, мабуть, додому. Вже знов мандрую своєю вулицею, і ось ви бачите один з трьох колодязів, які на ній розташовані. Один біля нас, один ось тут ближче до річки, і потім там іще є один. І ось такий будиночок, гарні ворота, гарний паркан, поряд з тим, який я вам вже казала, що він продається. Невдовзі мені доведеться знов виїхати. Мене запросили В гості, і я тут маю злити воду з опалення. Вона, як я вважала, легко зливається, просто треба під'єднати шланг на такий штуцер спеціальний до крану, який в мене знаходиться на веранді, і злити воду, відкривши його. Але там я не такий штуцер купила.
Треба менше купити. Ну, або шланга знайти більшого. Ось знайшла такого шланга, але він короткий. Зараз під'єднаю його до батареї, до системи, аби злити воду. Ну, але такого штуцера маленького треба, мабуть, купити. Я зможу купити тільки завтра. Якщо сьогодні не вийде в мене нічого, то тоді куплю завтра, буду зливати завтра. Так, накрутила. Ну, спробую злити. Може, відеречками. По ідеї, тут кран оце відкриєш і там потече водичка. Зараз подивимось, як це в мене вийде.
Ось ще була в мене алюмінієва така трубка. Я ще її під'єднала. Зараз будемо пробувати. Якщо буде текти, ну нічого. Якусь ганчірку підкладу. Ось таке тут нагородила. Спочатку один шланг, потім алюмінієва трубка, потім іще якийсь шланг, якісь трубки перехідні. Ну і почала спускати, отак водичка потекла, мало приємного. Я вже перекрила, але вона чогось ще потрохи тече. Ну, зараз ще якийсь желобок зроблю, щоб воно стікало повністю туди, а не щось прийдемо, думаю, ще тут. Ось таку лужу тут зробила.
Гумовий ковдрик, ковдрочка лежала гумова, килимочок. Ну, зараз щось треба робити ще з цим. Позмітаю воду зараз. Ось таке нагородила тут. І ще одну алюмінієву трубку приєднала. Зараз буду спускати. Ось тут лужа в хаті. Треба теж, мабуть, заізолювати. Зараз заізолюю. Ось так з'єднала. І зараз подивимось, що в мене вийде з цього. Насос включу, потім прогоню. Відкриваю крана і подивимось, коли побіжить водичка. Ось побігла. Тут не протікає, а в хаті трошки крапає. Але це трошки, нічого страшного. Ось тут протекло. То мелочі, як то кажуть. Так. Спускатиму й далі. Зараз піду ще насос ввімкну. Насос не ввімкнула, бо немає електрики. На дві години, сподіваюся, її вимкнули. Ну, система працює, зливається, подивлюся, скільки її буде там тої води. Пізніше насосом прокачаю.
Майже відро вже налилося. Зараз винесу.
Манометр показує, що тиск падає. Потім ось цей кран синій відкритий і набереться знов система. Але не можна залишати, хоч і на деякий час, все одно не можна, порве все.
Перестала майже збігати. Ну, десь півтора відра злила я з тої системи поки що. Коли дадуть електрику, то ще продовжу, думаю, цю роботу. Тут мені вдалося побачити і вам показати друге кошеня, яке живе тих самих сусідів, яких вони взяли замість рудого та чорного чи тої сірої киці. Дали світло, включила насос, сподіваючись, що водичка вийде ще. Немає, ви знаєте. Вже в системі всього півтори відра води. Ну, звичайно, воно там залишиться. Буду сподіватись, що все буде добре взимку. Жодної краплі не впало. Чомусь. Немає звідси води. Все, мабуть, не буду перекривати. Ще ось тут фільтри два у мене стояли. Я теж з них зливаю воду. Обід у руденького ніхто не відміняв, і він із задоволенням ласує сухим кормом, ну, який я трошки приправила, аби він був смачніше та м'якше для нього.
І це йому подобається. А мені подобається спостерігати, коли він із задоволенням їсть, щось його тривожить, він дивиться по сторонах. А я все поприбирала на веранді, навела там лад, трошки теж прикрасила ту кімнату. І зараз ми разом із вами подивимося на це.
Я тут організувала таку декоративну зону і от хочу вам показати, як тут в мене все влаштовано. Ви бачили, як я робила такі ліхтарики з дерева. Ну і вони цю композицію мені тут довершують. Зараз покажу вам все, а ви подивитесь. Ось такі два ліхтарики. Ну, подивіться, як тут у мене все влаштовано. Гірлянда.
А зараз я хочу налити келих вина і випити, аби побажати вам чогось гарного. А для цього я написала вірш, який зараз для вас прочитаю. Кожна зіронька на небі свідчить, що прийшло Різдво. Я бажаю українцям, воно мир нам принесло. Кожен хай наступний ранок принесе нам благодать, аби нам спокійно й мирно Україну будувати. Щоби в світі поважали мужній наш козацький рід, щоб ворога тримали в стілі ми завжди, як слід. Божого благословіння я бажаю усім нам. Україна розквітає, хай на заздрість ворогам. На столі, щоб було сало і смачненький добрий борщ, щоби серденько співала в гаманці, щоб були гроші.
Щоб усі щасливо жили, один одного любили, а слабким допомагали і у серця, у серці Бога мали. Всім бажаю вам кохання, цілування, милування. І давайте вип'ємо з вами, щоб здійснились всі бажання. За вас, мої дорогенькі, наше бажання одно, одне, аби скоріше прийшов мир, і нехай так і буде, нехай виповняться мої побажання сьогоднішні для кожної вашої родини. Бо я дуже-дуже вдячна вам за те, яку ви надаєте мені підтримку. Бо це для мене конче необхідно, і я щаслива, що маю таких друзів, як ви. Хочу, аби ви всі були здорові, щасливі, аби повернулися діти з-за кордону чи з війни, щоб усі були здорові, щоб не було ніяких поганих справ ні в кого. Ви натхнення вам, творчості, мрійте і починайте здійснювати свої мрії самотужки. Не чекайте, що хтось це зробить за вас. У вас це вийде найкраще. І я просто ще раз вам дуже і дуже вдячна за ту підтримку, за ті добрі слова, які ви завжди знаходите для мене. Бажаю вам щастя і всякої Божої благодаті за вас. На все добре вам!